Довгоочікуваний огляд по Грінвуду 3. Почнемо ми його зараз з фасадних робіт. Зараз підійду до машини, яка відвантажує утеплювач. Бачите, вже рештування на першій секції. Зараз підійду ближче, розкажемо вам все, розкажемо і покажемо. От іде керівник фасадчиків. Пан Дмитро, знаємо ми його вже давно. А це, я так розумію, відвантажують утеплювач мінеральну вату. Це не пінопласт, це мінеральна вата. Добрий день. Так, це утеплювач. От його тут справа десь вже поскладали. Давайте підійдемо ближче до наших фасадчиків. Бачите, з'явилася вже кладка на першому поверсі і почали ставити вікна. Тобто вже закривається фасад повноцінно, тому що його треба передавати фасадчикам для того, щоб вони його утеплювали. Бачите, вже почали робити мінеральну вату, там частково пінопласт. Вже поставили рештування біля першої секції. Утеплювача завезли. Егей. Так, давайте переключу отак от на таку камеру. Тут стояв останній ліфт, бо минулі рази, коли я приїжджав, я не робив огляд по першій четвертій секції. Тут стояв останній ліфт, по-моєму, це стояв ліфт на четверту секцію. Так він, я так розумію, ще і стоїть, чекає. Я так розумію, це пов'язано якимось чином з котельнею, тому що всі три ліфти монтуються. От зараз зайду, наприклад, в третю, покажу вам. Всі три ліфти монтуються, а четвертий поки що не приступили. Ну, зараз перевіримо. А що тут перевіряти? Дивіться, вже стоять двері на нижньому рівні. Тут ми, в принципі, цікаво зробили. Оце буде вихід з під'їзду в двір. От сюди. Тут буде стінка, з цієї сторони з лівої комерція. А направо можна піднятися або по сходам, або буде через систему тамбурів зайти в паркінг. Для чого це робиться? Щоб <clears throat> коли стається пожежа в одній з частин будинку, щоб вона не переходила на іншу частину і, по-друге, щоб не створювати задимлення. Багато хто з забудовників порушує цю норму. Вони просто роблять ліфт в паркінг і потім хизуються тим, що як класно, дивіться, це елітка. Ну, насправді, по нормах там треба такі двері поставити і такі підпори повітря зробити, що ніхто не захоче того ліфту в паркінг, бо його вартість там просто буде зашкалювати. І насправді це зараз до першого випадку, коли хтось Загине через те, що буде велике задимлення, людина угорить, задихнеться. Коротше, з цим боротися можна безкінечно, але люди вважають, що це класно, це круто. Коротше, ми поки що лишаємось серед старовірів, які роблять це через тамбурні системи. До речі, ліфт буде в дві сторони відкриватися, як ви бачите. З цієї сторони з входу він відкривається в сторону двору, а з цієї сторони навпаки. Це у нас іде комерційний поверх. До речі, на ньому зробили вихід для чого? Щоб люди могли б пройти на дитячий майданчик. Ось він отут зараз. Це, до речі, третя секція. Це часто буде така траєкторія ходьби наших клієнтів, тому що таким чином можна найкоротшим шляхом потрапити буде на спортивний дитячий майданчик. То підпорна стінка, це вже не підпорна стінка, це стіна вже підстанції чи РПшки. Там ми проєктуємо поки що паркінг для того, щоб використати цей ухол, можливо, цей паркінг буде частково підземний. Коротше, це в стадії проєктування. Хочемо виграти трішечки і з однієї сторони і паркінг, і з іншої сторони для дитячих майданчиків місця. Так, пішли далі по поверхах. Ну, ліфт закритий. На ньому ми вже, по-моєму, 3 тижні тому. Ну, не ми їздили, а хлопці, які його монтували. Так. Дивіться, що у нас тут є. У нас тут вже є. Добрий день. Є розведене опалення і хлопці роблять штукатурку. От сіточки на зовнішню стіну ставлять штукатурку. Тут так само. По коридорах вже поштукатурено. Я, мабуть, нагору вже підніматись не буду, тому що, скоріше за все, вони це роблять зверху і випускаються. Перейду в інший під'їзд, в той, в якому найменша кількість виконаних робіт. Найменший відсоток, я б сказав, не кількість. Тому зараз перескочимо, спробуємо перейти через паркінг. Після влаштування кладки, до речі, паркінг сильно змінився. Прям вже він такий схожий на паркінг, як то кажуть. Вже вікна ставлять в паркінг. Ну, вони ще минулого разу стояли, наскільки я пам'ятаю. Але подоставляли ще трошечки і доробили кладку з цегли. Бачите.
Кладку от зараз кладуть також в паркінгу. Так, це у нас перехід в секцію 4. Тут така сама історія. Тобто ти з паркінга можеш вийти на вулицю і через тамбурні двері ти можеш потрапити от сюди. Ага, вже почали щось робити, до речі. Все, це останній ліфт, який роблять. Четвертий. Вже виставили рештування, якісь нитки натягнули, вже якісь направляючі по яким, точніше направляючі, кріплення під направляючі, під рельсу ту. Вже щось відвісили, щось вже монтують, готують. Тобто, все ж таки, четвертий ліфт потроху вже розбирають. Давайте покажу вам, що у нас з ліфтом в другій секції. Вон я бачу вже від нього двері. Ось ліфт в секцію номер 2. От його двері, ось сам ліфт вже стоїть на місці, чекає на те, щоб його домонтували, доробили. Внутрішніх ще дверей нема. Ну, але вже все на кінцевій стадії. Так, повертаємося все ж таки в секцію номер 4, тому що ця секція завжди у нас мало потрапляла на огляди. <clears throat> Тому сьогодні приділимо їй увагу як секції, в якій найменше робиться робіт. Як ви бачите, що зараз доробляється? Це основне кладочні роботи по перших поверхах. Доставляють вікна там, де кладочні роботи завершені. Розводять холодну воду, опалення, каналізацію. Це перша секція, третя секція. І почали штукатурні роботи в будинку, всередині. Ми зараз з вами, оце залишили хлопці хвіртку в комерційний поверх. Цього тут входу не буде, це буде вже закрито, бо там зараз кладку доробляють, тому так легше ходити. Тут також бачимо, систему опалення вже почали розкидати. Бачимо вже мережі, тобто четверта вже наздоганяє, нема тільки пластику. Каналізація теж. Ліфт. Тут десь відставання йде, так, тижня три. Бачимо тут також обрізки труб.
Давайте перевіримо каналізаційні стояки. От вони є. Вибрав так, щоб було видно. Там пробито і сюди проходить в кухню проходить тут стояк через цей санвузол. Так, тобто каналізація є. Опалення вже труби, бачите, вже зварені, змонтовані, залишається тільки розводка. Давайте піднімемось на саму гору. Ось ми піднялись на останній житловий поверх. Бачите, це каналізація лівньова розводиться з даху. Тут щось по ліфту робиться, якийсь там двигун стоїть, лебедка чи що. Так, ну тут, в принципі, все чистенько готово для того, щоб розводити опалення. Бачите, система опалення тут також вже встановлена. Тепер піднімаємось нагору. Так, а тут почали вже підготовку для встановлення котельні, тому що, бачите, вже зробили гідроізоляцію, утеплення екструдованим пінополістиролом, щоб це зайве тепло не йшло на квартиру. Бачите, тут вже практично все готово, буде робитися потім підлога, стяжка. Тут теж щось вже підготували, позакривали, я так бачу, вже на фінішній стадії, скоро вже тут сюди заїде котельне обладнання. Так, а от нічого практично не змінилося. Ні, змінилося. Трошечки підремонтували стяжку після зими. Будуть, так розумію, будуть вже заходити на дах, щоб робити тут вже гідроізоляцію. Нагадую, пароізоляція вже зроблена. Лишається тепер тільки гідроізоляція. Зараз я подивлюсь, що у нас на інших секціях, щоб ви могли порівняти. Нагадую, четверта секція остання у нас у всьому плані робіт. Я дивлюся, що без парапетів дах повністю зроблений по першій, по третій і також так само по другій секції. Тобто лишається тільки одна секція. Нагадаю, що це ніяк не впливає на те, що зараз може потрапити вода в квартири, тому що тут вже стоять трапи, вже стоять прийомники. Вон. Тому То можна трошечки вже, як то кажуть, видихнути. Бачимо, вон вже закинули сюди гідроізоляцію для того, щоб вже почати робити шиповану мембрану. Якийсь ще тут, бачу, екструдер якийсь. Тобто теж, я так розумію, що роботи скоро будуть проводитись. Єдине, що я не знаю, як скоро. Отакий огляд по першій четвертій секції. Ви просили, ми зробили. Тепер по інших секціях. Давайте коротенько, просто згори. Секція номер 9. Бачимо, потихеньку, повільно йде кладка. Я так розумію, ті, хто звільняється з першої черги, переходять на дев'яту секцію. Десята просто закинули ще трошечки керамоблоку. 11-та вигнали колони останнього житлового поверху, тобто залишається тільки перекриття і парапети. От так, щоб в рівень було, перекриття і парапети лишаються. І все. Секція 12, залили поверх цокольний, тобто вже є підлога першого поверху. По секціях 7-8 нічого не робилося, крім там якісь роботи по гідроізоляції, по підпорних стінах, тобто особливо вони не спішать по тій же самій причині, що і на четвертому Грінвуді я колись розказував, що секції суміжні не можуть будуватися з розривом більше ніж 3 поверхи. Тут у нас є два великих поверхи, тому ніхто не спішить. Тепер вигнали секцію, фундамент секції номер 5. І тепер ми зможемо почати будувати сьому. Чому це не впливає на секцію номер 8? Тому що ви можете звідси побачити, там перехідний така діляночка, перехідний не фундамент, конструкція, в якій знаходитимуться на першому рівні, тобто в підвалі, паркінг, а на другому рівні комерційні приміщення. Вона стоїть на окремій плиті, і це її умовний фініш. Тобто вона отак і далі вже не піде, тому вона ніяк не впливає на то. А ось п'яту і сьому тепер можна гнати з ось тою ж самою різницею в один поверх, тобто вони не будуть чекати, а от восьма буде чекати шосту. Щодо шостої, бачите, ми вже розчистили ділянку в самому-самому куті, будемо там робити заїзд для того, щоб... Бо шоста секція якраз стоїть на тому місці, де зараз там ми миємо автомобілі, де там плити лежать, бачите, там де арматурний цех. Оце все діло десь 15 травня почне, ну, вже почнуть робити фундамент. Обіцяли 15 травня нам чи почати рити котлован, чи вже закінчити його. Якщо чесно, не згадаю зараз, бо то ті обіцянки вже давно були. Але 15 число у нас стоїть як така реперна точка, від якої ми вже будемо далі підлаштовуватись під всі роботи, які треба зробити в 2024 році, а це всі моноліти завершити по максимуму. Можливо, тільки секція 6-8, хоча я не бачу ніяких проблем, всі шанси її завершити в цьому році є, і залишиться тільки кладка внутрішня і все таке інше. Ну а 9-10 по планах також було її завершити в цьому році, але скорше за все ми її будемо здавати вже на початку наступного, бо, мабуть, не встигнемо з деякими роботами. В більшості це інженерні роботи, тобто тут будувати то тут дурне діло, все з кладкою закрите. Питання ще в інженерії і в дорогах. Ну, мабуть, все на сьогодні. Бажаю всім гарного дня, щоб скорше вже потепліло, щоб ніхто не хворів. Все, всім до побачення. Це був огляд Грінвуд 3. До наступних зустрічей.